Багато хто з вас знає, а багато хто і не знає, що треба вчасно сказати ні. Будь-вде або будь в чому. Зараз розповім вам трошки свою історію. Колись мені було там років 13-14 підліток, і ми з мамою пішли в гості до. Де моїй прабабусі, так як ми приїздили там дуже рідко, вони далеченько жили від нас, і ми пішли в гості, і вони почали готувати. А я перед тим, як іти, ну, поїла. І вони приготували на стіл їсти да, і приглашають нас до столу. І кажуть, Ну, ну Я там поклювала собі чуть, -чуть да, ну, як... і вони мені кажуть, ну, бери їж. Ми ж готували, ми риїш. І знаєте, щоб тоді не образити, і мама мене така, толкає, ну, люди готували, і я собі розумію, що люди готовили, да, вони старалися. І я беру через силу от це, ну, от їм. Понимаєте? їм, Воно не лізе, а я їм. І йдучи додому подругі, я от, от це все вийшло назад, наружу. І це стосується не тільки їди, так поселяються ще, як то кажуть, сущності до цього. До алкоголя. От згадайте себе, може хтось такий також є, і в мене таке було, що або нас, або ми когось примушували випити там. 50 грам, 100 грамм, коли там гості приходять і кажуть, а ти мене не любиш, ти мене не цінуєш або ще щось. Ну то есть, і ми тим самим людей наталкуємо як кажуть, як чувство провини, щоб він випив. Це хорошо в когось така сила волі сказав: ні, значить я, ну, я не буду, значить, я не буду. Отут молодці. Ну, от вам кажу на будущее. У кого є така от жилка заставлять, не треба цього діляти, тому що ми нарушаємо блин, границі людини. Так, да, у нього є право вибору. Але якщо чоловік не хоче типу, вас образити, ну, як ми теж думаємо, щоб не обіжалися, ну ви вип'ють і 100 грамів, да, або з'їм, той лишній кусок салата, чи як чого там м'яса, чи ще щось. Тобто подумайте в цю сторону. І будьте, кажіть, якщо ви чувствуєте, що це не ваше, кажіть, ні, я не буду, це не моє, я не хочу, відмовляйтеся. Бо ви потім будете на себе гризти, блін, от, зачем я це зробив, якщо я чувствую, що не я...